Вітаю! Зараз я покажу вам один з варіантів, як хакери роблять свої робочі місця, які інструменти вони використовують, що вони завантажують для того, щоб почати свою роботу. Наразі в мене вже все встановлено, але зараз я вам покажу, що саме ми встановлюємо. Перше, Oracle VirtualBox. Це програма для того, щоб використовувати е, віртуальні машини. Що таке віртуальна машина? Умовно кажучи, це комп'ютер в комп'ютері. Ви можете відкрити ще одну операційну систему, крім Windows, це може бути Linux або Apple. І там ви вже можете окремо завантажувати будь-які додатки, і вони ніяк не будуть відноситись до конкретно, наприклад, якщо це, якщо це Windows у нас тут, а тут Linux, ви встановлюєте додаток на Linux, і це буде повністю окремо додаток. До Windows він не буде ніяк відноситись. Ось сайт саме віртуальної машини, платформи віртуальної машини, звідки ми будемо все запускати. От адреса. Заходите, починаєте нажимати Download, скачати, встановлюєте. Я встановив собі його сюди, ярличок на робочий стіл. Ви робіть, як вам комфортно. Далі, після цього ми встановлюємо саму операційну систему. Linux буває дуже багато. Використовують для будь-яких задач. Наразі це у нас це Kali Linux. Там вже все встановлено, всі програми, які, приблизно всі програми, які там використовують хакери. Зрозуміло, що кожен хакер, кожна людина використовує ті інструменти, які їй подобаються, але тут в основному базові програми, які можна використовувати. Так само встановили, нажимаєте «Встановити», вибираєте інсталятор, який ви можете, який вам потрібен, куди ви встановлюєте, що ви робите з цим. Тому все в ваших руках. Далі, машину саму, яку ми будемо використовувати, Metasploit, також її треба встановити, також треба це зробити на робочий стіл. І коли ми будемо, от зараз відкриваємо вже Oracle Box, у мене вже є відкриті, встановлені сюди операційні системи. Ми нажимаємо, як їх додати? Ми нажимаємо Add. Наприклад, ми на робочому столі, і у нас є Metasploitable Linux. Ми можемо це вибрати і запустити саму програму.